Мої вітання усім глядачам на першому міському час новин і про все найголовніше розкажемо далі. У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні, в День Збройних сил України та Святого Миколая, ворог знову атакував Кривий Ріг. Внаслідок ворожого удару пошкоджено адмінбудівлю, 6 багатоквартирних будинків, 5 приватних будинків. Ці цифри можуть зрости, адже наслідки ще уточнюються. Наразі відомо про двох загиблих – це чоловіки 40 та 69 років. Також відомо про 19 постраждалих. Лікарі надають пораненим необхідну допомогу. Доля ще однієї людини поки що невідома. Триває аварійно-рятувальна операція. Більше подробиць розкажемо згодом в нашому спеціальному репортажі. Триває 1017-й день, як російські війська вторглись на українські землі та обстрілюють міста, вбиваючи мешканців та знищуючи інфраструктуру. Донеччину ворог атакував 4 рази. Під ударом були Краматорський, Бахмутський та Покровський райони. На Лиман росіяни скинули авіабомбу, внаслідок чого пошкоджено 24 житлових будинки. Через обстріл Часовоярської громади пошкоджено приватні домоволодіння, багатоповерхівки, промислові будівлі. В Мирнограді через російський бомбовий удар є руйнування в промисловій зоні. Інформація про постраждалих не надходила. На Харківщині агресор атакував з БПЛА Золочівську громаду, понівечено будинки та енергомережі. В Чугуївському районі пошкоджено одну з будівель. Одна людина поранена. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 15 вибухів. В населених пунктах регіону пошкоджено дві багатоповерхівки, 35 приватних будинків, автівки, лінії електропередач. Інформація про постраждалих не надходила. На Київщині уламки дронів пошкодили 8 приватних будинків, розбито гаражне приміщення, господарська будівля. На щастя, без постраждалих.
Потрібні дієві гарантії, тобто реальне союзництво і реалістичний безпековий фундамент всередині країни. Зброя, яка дозволяє захиститись і стримати ворога, і єдність, яка допомагає вистояти навіть в найскладніші моменти. Працюємо над кожним з елементів безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім нашим людям, які все це забезпечують.
Вночі росіяни завдали артилерійського удару по Білозерці на Херсонщині. Внаслідок атаки пошкоджено житловий будинок, поранено жінку. Близько 8 ранку російська армія завдала удару по Комишанах, постраждав 45-річний чоловік. А в Антонівці ворог цинічно скинув вибухівку з дрона на цивільну. Наразі вона з травмами в лікарні. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем опинились 10 громад Херсонщини. Росіяни били по житлових кварталах населених пунктів. Через російську агресію шестеро людей поранені. Пошкоджено багатоповерхівку та 8 приватних будинків, автомобілі. В Запорізькій області ворог завдав понад 400 ударів по 9 населених пунктах. Били з артилерії, РСЗВ та дронів, щонайменше 7 будинків зазнали руйнувань. Мирні жителі не постраждали. На Миколаївщині росіяни атакували ракетами Вознесенськ, внаслідок чого пошкоджено близько 30 житлових будинків, автівки та лінії електропередач. Ворог вкотре атакував Коцюрубську та Очаківську громади. Внаслідок ворожих атак на Миколаївську область постраждалих не виявлено. Українські оборонці привітали росіян з Днем ЗСУ. Протягом минулої доби ворожа орда втратила понад 1600 солдатів, а також 56 одиниць автотехніки, 46 броньовиків, стільки ж безпілотників, 20 гармат, 8 танків, 2 крилаті ракети. Вночі сили нашої ППО збили 32 шахеди і ще 16 безпілотників локаційно втратили. Українські ракетні війська та артилерія завдали 4 ударів по районах зосередження особового складу противника. За добу наші оборонці відбили 188 ворожих атак на різних напрямках. І в цілому за 1017 днів повномасштабної війни наші сили оборони знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, понад 20 тисяч безпілотників, більше тисячі засобів ППО, понад 9,5 тисяч танків, більше 19 тисяч бойових броньованих машин, понад 21 тисячу гармат, більше 1200 РСЗВ, понад 30 тисяч одиниць автотранспорту, більше 2,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і майже 751 тисячу ворожих солдатів. Напередодні протягом всього дня рашисти атакували Нікопольський район із залученням ствольної артилерії, а також дронів. Під прицілом опинились мешканці Нікополя, Покровської, Марганецької, Червоногригорівської та Мирівської громад. Вороже залізо пошкодило дві п'ятиповерхівки, 13 приватних будинків, 11 господарчих споруд, 3 гаражі, автомобіль, парники, ще один в руїнах, інфраструктуру та газогін. На щастя, без загиблих.
На об'їзній дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Шкода» та «Хюндай», внаслідок чого обидва водії опинилися в лікарні. За попередньою інформацією, водій «Шкода» рухався об'їзною дорогою з боку мікрорайону Зарічний. В цей час «Хюндай» під'їжджав до Т-подібного перехрестя. В який саме момент та за яких обставин сталося зіткнення, наразі невідомо. Відповідні деталі з'ясовуватимуть співробітники поліції. Обидва автомобілі зазнали серйозних пошкоджень, водії отримали травми, їх госпіталізували. Інформація про стан потерпілих уточнюється. Попри серйозність аварії, рух на цій ділянці дороги залишився без ускладнень. Сьогодні, в День Збройних сил України, у Кривому Розі відкрили рекрутинговий центр 129-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Це місце, де кожен охочий може дізнатися все про службу, отримати консультацію та знайти своє місце в лавах українського війська. Як працюватиме центр та яку роль він відіграватиме у зміцненні обороноздатності нашого міста, розкажуть наші кореспонденти.
У Кривому Розі відкрили рекрутинговий центр 129-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Подія відбулась у День Збройних сил України, що стало символічним кроком у зміцненні обороноздатності міста та країни загалом.
І, звісно, разом йдемо до нашої перемоги. Слава Україні!
Новий центр стане місцем, де кожен охочий може дізнатися більше про службу у сталевій бригаді, пройти консультацію з фахівцями, а також знайти своє місце у Збройних силах України. Як зазначив рекрутер центру, віднедавна 129-та окрема бригада створила нову спільноту для молоді і не тільки – «Сталеві принципи». Це унікальна платформа, де однодумців навчають виживанню у важких умовах, орієнтуванню на місцевості, основам тактичної медицини та безпечному поводженню зі зброєю.
В нашому центрі зможемо пояснити, що таке є 129-та бригада, що таке Збройні сили, сухопутні війська. Наше рекрутерство має декілька етапів. Перше – розповісти. Друге – зацікавити людину. Третє – відповідно до її навиків, вмінь, знань, знайти найкраще місце, де вона може себе самореалізувати. Бойові дії не зупиняються, ворог активно наступає, і ми дуже потребуємо підтримки.
Головна мета центру – пошук професійних і мотивованих людей. Робота рекрутингу складається з кількох етапів – від ознайомлення потенційних кандидатів із діяльністю бригади до підбору відповідних посад залежно від їхніх знань і навичок. Рекрутинговий центр зможе приймати всіх охочих та забезпечувати їм комфортні умови для отримання інформації про службу.
Більш за все, це потрібні водії, оператори БПЛА, стрільці і так далі.
Тобто кожен, хто прибуде до нашого рекрутингового центру, я думаю, точно зможе знайти для себе посаду, яка йому сподобається.
Служба у бригаді – це не лише патріотичний обов'язок, а й можливість реалізувати свій потенціал у різних сферах. Аби долучитися до її складу, зателефонуйте на вказані номери або зверніться до їх сайту, де можна заповнити анкету. Усіх кандидатів запросять до рекрутингового центру, відкриття якого стало можливим завдяки підтримці Ради оборони міста, яка з першого дня створення бригади забезпечує її всім необхідним.
День Збройних сил України ми відкриваємо разом з нашою славетною 129-ю бригадою рекрутинговий центр. Ми щиро вітаємо всіх наших захисників, які боронять нашу землю на передовій ціною власного здоров'я і життя. Ми підтримуємо нашу Криворізьку бригаду з першого дня її створення. На сьогоднішній день надано допомоги вже більше ніж на 620 мільйонів гривень від Ради оборони міста, з яких 220 – це небюджетні кошти. Це і декілька сотень автомобільної техніки, і ремонт, і квадрокоптери, і БПЛА, і дрони, і обмундирування, і багато-багато всього іншого.
129-та бригада – це гордість Кривого Рогу. З моменту створення вона бере участь у найважливіших операціях на передовій, боронячи Україну від агресора. І тепер, завдяки відкриттю рекрутингового центру, охочі долучитися до лав сталевих воїнів зможуть зробити це швидко і зручно. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
А тим часом до Дня Святого Миколая у Кривому Розі стартував марафон новорічних свят. 5 грудня в Палаці культури «Південне» відбувся новорічний захід для дітей «Святий Миколай приходить, зіроньку приводить». Особливу увагу приділили дітям загиблих захисників та захисниць України, військовослужбовців, які знаходяться в полоні або безвісти зниклих захисників, дітям з інвалідністю та дітям внутрішньо переміщених осіб, а також тим, які перебувають під опікою. Тож як Кривий Ріг створює гарну атмосферу для малечі навіть у складні часи, дивіться далі.
Традиційно до Дня Святого Миколая у Кривому Розі розпочинається марафон новорічних івентів для малечі. Так, 5 грудня у Палаці культури «Південний» відбувся святковий захід, що мав назву «Святий Миколай приходить, зіроньку приводить». Учасниками концертно-розважальної програми стали 110 дітей Інгулецького району. Це діти загиблих захисників і захисниць України, військовослужбовців, які знаходяться у полоні, безвісти зниклих захисників, діти з інвалідністю, діти внутрішньо переміщених осіб та діти, які перебувають під опікою.
Третій рік поспіль, незважаючи на те, що в нас війна, комунальний заклад Палац культури буде відкривати, вже відкрив двері на новорічні свята. Перше свято – це у нас, як завжди, свято Святого Миколая. Ми збираємо всі-всі категорії діток для того, щоб вони себе відчували як кажуть, в теплі, в добрі, бо будуть різні казкові герої. І наші всі колективи, дитячі, всі задіяні, і циркові, і хореографічні, і вокальні, І театральні, які подарують це таке незрівненне свято діткам, тому що, як би там не говорили, війна, але ми піклуємося про наших дітей.
На дітей очікували безліч новорічних розважальних програм, серед яких ігрові шоу-програми, вистави казки, святкові концерти, неповторні вечорниці та дискотеки. До свята були залучені найкращі творчі колективи ПК «Південний», а родзинкою заходу стала довгоочікувана зустріч зі Святим Миколаєм.
Для наших дітей свято Святого Миколая – це не лише подарунки, які вони очікують на протязі року, а це свято віри в диво, в добро і, звісно ж, надія на наше світле майбутнє. І сьогодні ми всі разом з Святим Миколаєм забажаємо одне єдине бажання – перемоги нашої України.
Крім яскравої розважальної програми, для малечі підготували солодкі подарунки від міста. Цьогоріч їх отримують майже 34 тисячі дітей військових, ВПО та інших пільгових категорій, яким зараз особливо необхідна підтримка. Святкові програми проходять з дотриманням норм безпеки, тож в усіх закладах, де відбуватимуться заходи, є облаштовані укриття. Завітав на свято у ПК «Південний», аби привітати малечу, і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Безумовно, хотілося б зібрати всіх біля великої ялинки. Хотілося б, щоб всі діти отримали подарунки. Але безпекова ситуація сьогодні це не дозволяє. Ну, ми не хочемо ризикувати, да? Ставити великі ялинки, щоб діти збиралися. Це все ж таки накопичення. Да? Ми можемо провести 300 заходів з урахуванням всіх заходів безпеки. Ми їх і проводимо. І, звичайно, давайте ще раз подякуємо кожному хлопцю, кожній дівчині, Збройним силам України, завдячи чому ми можемо зробити так, щоб діти жили в Кривому Розі майже нормальне життя.
Марафон новорічних івентів триватиме до 6 січня. У місті організовано проведення близько 300 святкових заходів, з них понад 60 – для дітей військових та пільгової категорії, на яких діти отримають солодкі подарунки від міста. Цього року Палац культури «Південний» з нетерпінням очікує своїх маленьких глядачів і дорослих, щоб залучити їх до казкового світу прекрасного. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Костюмовані виступи, співи і тепла родинна атмосфера. В центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» провели святковий захід, який присвятили одразу трьом датам в календарі: Міжнародному дню людей з інвалідністю, Дню волонтера та Дню Святого Миколая. Подія зібрала зо три десятки містян, які, незважаючи ні на що, власноруч допомагають посильно українським захисникам. На події побувала і наша знімальна група.
Пані Наталія – мешканка Великої Олександрівки з півночі сусідньої Херсонської області. Коли ворожі війська окупували її населений пункт, вимушено виїхала до Кривого Рогу, який став тимчасовою новою домівкою для неї та її сім'ї. До нашого міста приїхала навесні 2022-го, лише з документами. Вдома ж залишився будинок, власний невеликий магазин. Чужинці все розграбували та знищили. Щоб допомогти армії, почала плести маскувальні сітки. Всього за майже 3 роки з-під рук жінки вже вийшли близько 5 кілометрів маскувальної амуніції.
До нас зайшли орки 10 числа, і ми так вийшло, що ми виїхали, діти раніше виїхали, я попала в реанімацію, з реанімації нас прилетіли, прямо в реанімацію прилетіли у хірургію, і мене на другий день на Пасху перевезли у Кривий Ріг. Дуже тяжолу. Я зробила операцію, потім хімії, але потім було таке дуже велике натхнення допомогти нашим хлопцям. Ми ж всі розуміємо, як їм там тяжко.
Нині жінка продовжує плести сітки в рідній Великій Олександрівці, а навесні 2022-го волею долі дізналась про центр творчості людей з інвалідністю на 173-му кварталі. Знайшла багато нових друзів та приємних знайомств. І щоб трішки перевести дух та відпочити думками, в центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» вирішили провести невелике розважальне свято, об'єднавши одразу три дати – День Святого Миколая, Міжнародний день людей з інвалідністю та День волонтера, адже вони йдуть практично один за одним.
Самое интересное, вот.
Саме цікаве, що Святий Миколай, він також є заступником військово-транспортної авіації, в якій я прослужив 25 років. Він оберігає весь наш народ України. Тож цього дня мені дуже приємно привітати всіх Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївнів із цим святом. Нехай Святий Миколай оберігає всіх та кожного і кожну із нас, а всім людям на землі всього найкращого та доброго. І ми військові, адже колишніх військових не буває. Ми найголовніші пацифісти. Я руками та ногами, всіма клітинами душі своєї за найскоріше закінчення війни та встановлення довгоочікуваного миру в Україні, аби більше не літали ці ракети та шахеди.
З нагоди свята в центрі організували невелике свято із піснями та костюмованими виступами. Сила духу та віра в дива допомогли одній дівчинці з ДЦП заспівати пісень, а ще одному хлопчику-візочнику самостійно, без свого транспорту, долучитись до події. Людям дуже не вистачає в повсякденному клопоті приємних емоцій та вражень, і тому цю прогалину вирішили дещо усунути власними стараннями.
Такий веселий захід ми зробили вперше за всю війну. Тому що ми коли перейшли на волонтерську роботу, якось у нас не хватало часу для того, щоб зібрати корпоратив такий, Розумієте, люди, які з інвалідністю, це ж не це особливі люди. Я завжди говорю, це особливі люди. І їм теж треба. Вони у мене в'яжуть носки, вони у мене в'яжуть маніжки, вони у мене шиють такі рядниночки під хлопцям сідать. Хлопці такі довольні. Вони передають консервацію, передають смаколики.
Святий Миколай, казкові персонажі та герої, співи та танцювальні номери. Цього дня в центрі творчості людей з інвалідністю «Разом» створили по-справжньому домашню родинну атмосферу та затишок. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Вони загинули, аби ми жили в мирній та незалежній Україні. 5 грудня на фасаді ліцею номер 24 відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім випускникам цього закладу Владиславу Мараховському та Євгену Шульженку, мужнім захисникам, які героїчно боронили на полі бою нашу Україну та віддали своє життя за спокій і свободу. Як відбулася церемонія відкриття та детальніше про військовий шлях армійців розкажуть наші кореспонденти.
Саме так на фасаді Криворізького ліцею номер 24 урочисто відкрили дві меморіальні дошки пам'яті на честь Владислава Мараховського та Євгенія Шульженка, випускників закладу, які не вагаючись взяли до рук зброю та стали на захист рідної батьківщини. Молодший лейтенант Владислав Мараховський по закінченню ліцею вступив до Криворізького національного університету, який закінчив з відзнакою. Згодом 10 років пропрацював механіком на південному ГЗК. За життя чоловік цікавився всесвітньою історією та велоспортом. Був дуже добрим та хазяйновитим. Реалізував багато проєктів, за один з яких отримав подяку від Збройних сил України за допомогу українським військовим. В березні 2024 року Владислава призвали на військову службу. Поповнив ряди 82-ї десантно-штурмової бригади. Був командиром аеромобільного взводу. Разом з побратимами нищив ворога на Харківському напрямку. Свій останній бій Владислав прийняв 23 червня 2024 року у місті Вовчанськ, що на Харківщині. Вдома героя не дочекались мама, дружина, синок та бабуся.
Саме тяжолі бої були під Волчанкою, і він там загинув. Коли він уходив в останній день, він мені позвонив десь часов 9 вечора і сказав: "Бабусенька, давай простимося, бо там такі важкі бої. Якщо я вернусь, я завжди тобі скажу, Доброго дня. А якщо не вернусь, давай буде простимося, і ти мене поймеш.
Євгеній Шульженко захоплювався стрибками з парашутом, займався спортом. По закінченню ліцею в 2015 році вступив до Дніпровського державного університету внутрішніх справ. З 2019 року працював слідчим у Довгинцівському відділі поліції. З листопада 2021 року Євгеній боронив рідні землі на східних напрямках у тодішній зоні АТО ООС. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів в Авдіївці. Повернувшись додому, одружився, звільнився з поліції та перевівся в Збройні сили України. Влітку 2023 року в складі 129-ї бригади відправився нищити ворога на найзапекліших напрямках – Харківському, Запорізькому та Донецькому. Не дивлячись на чисельні контузії та поранення, які Євгеній отримав на полі бою, він проходив реабілітації та знову повертався на фронт. В серпні 2024 року чоловік приїхав до Кривого Рогу отримувати нагороду за заслуги перед містом, але так і не встиг. Вранці 22 серпня серце героя перестало битися. Мужньому воїну навіки 26.
Женя Шульженко – це юнак, який, знаєте, розривався між двома навчальними закладами: нашим ліцеєм, тоді ще гімназія, і льоткою. Тому що він захоплювався парашутним спортом, він любив стрибати з парашутом, він до цього прагнув, навчався. І потім вже та лінія, якою він пішов, тобто ось він досить таким правильним був юнаком, робота в поліції. І потім він зрозумів, що він потрібен там. Донеччина, Луганщина. Він розумів, що там він потрібен, і він там і був.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Усміхнені обличчя воїнів з меморіальних дощок будуть постійним нагадуванням нам та майбутнім поколінням, якою ціною виборювалась наша перемога, яка обов'язково настане. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.
Як повідомляють синоптики, у суботу 7 грудня у Кривому Розі температура буде